Привіт, друзі! І всі, хто завітав уперше. Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка, і тут я ділюсь своїм парфумерним досвідом. Сьогодні відео буде знову про парфуми, про мої улюблені, помірно улюблені парфуми. Вони займають почесне місце на моїй поличці, тому я не, не втомлююсь знову про них розповідати. Сьогодні ці парфуми я буду одягати наших блогерів. Це суто розважальне відео, тому, будь ласка, не ображайтесь, якщо я не попаду на, раптом в десяточку, але плюс-мінус приблизно це мій смак, це моє, моя реальність, моє розуміння того чи іншого парфуму. Про блогерів я, <laughs> думаю, не буду говорити, розумію чи ні, але ви самі, ви як глядачі, зможете поставити лайк, якщо вам сподобається. Одразу хочу, до речі, попросити. Якщо дуже сподобається, можете навіть написати коментар, а також запропонувати, який парфум ви, в який парфум ви одягли би мене. Тож, не буду зволікати, прошу не ображатися, якщо я не, раптом не попаду в ваші вподобання, ну це я блогерів вже <laughs> прошу. І одразу вибачаюсь, кого не включила, тому що не можу я в одне відео включити там більше двадцяти блогерів я нарахувала, а тут буде десять парфумів і десять блогерів, тож почнімо. Перший аромат, про який я хочу розказати, це Remarkable People від Eldo, і він мені вважається, я його бачу на таких людях ерудованих, інтелектуальних, працьовитих, молодих. Я підібрала цей парфум для Олі Насонової. Мені дуже подобається відео, які вона робить, взагалі контент у неї дуже якісний, вона приваблива, дуже харизматична. І я хочу одягти її в цей парфум. Я думаю, що тут такий, тут є кардамон активний досить, є шампанське, аромат не солодкий. І я знаю, що Оля любить такі природні аромати, і мені здається, цей аромат, не можу сказати, що він природній, але він урбаністичний, і він підходить саме от для молоді міської, яка живе в містах, і я його, особисто я його люблю одягати на роботу, він мене налаштовує на роботу, і такий, він нікого не задушить, він нікому не буде заважати, але дуже гарний, приємний, і я його залюбки ношу, от інколи, коли потрібен таке, коли потрібне налаштування на роботу, я його завжди одягаю. Наступний аромат Це Джульєта з пістолетом М М М. Аромат про, про малинку, амброксанову малинку з таким з дерев'яним підтоном, з молекулярною базою. Аромат, з яким я, у мене спокійні відносини, тому що мені в базі і потім заважає деяка, деяка хімічна, але я, коли його одягаю, ніколи не залишаюсь без уваги. Він дуже компліментарний, особливо його люблять чоловіки і дівчатки, дівчата помічають завжди його. Тому він у мене, <laughs> і я з ним не хочу прощатися, ну ми з ним налагоджуємо, скажімо так, відносини. Аромат цей я підібрала для парфумерної блогерки Наталії Фінц. Плюша, не заважай мені, я розумію. Угу. Поговорить хочеться. Так от, цей аромат для Наталії Фінц. Вона така, знаєте, щира україночка, така не щира, а соковита, <laughs> скажімо так. І я його бачу, так, такий аромат бачу на молодих, на молодих дівчатах зазвичай. Наталю дуже люблю її відео. Я коли дивлюся її відео, завжди відпочиваю. Це для мене такий релакс своєрідний. І бачу, <clears throat> цей парфум бачу на молодих дівчатах, і він з одного боку такий незамислуватий, <clears throat> а з іншого боку він серйозний, тому що тут є оця складна база для мене. Наступний аромат – це Тераса Джул, Jul et Mad. Аромат весняний напрочуд, от зараз просто його час. Дуже приємний, квітковий, пудровий, мускусний. При цьому це все помірно звучить. Аромат, як це називається, не в парфумованій воді, в екстракті. Це, вже забула, <laughs> забула, як називаються слова. Коротше, у версії екстракт. Дуже гарний, позитивний, весняний, налаштовує вже на літо. Я його люблю носити. От зараз, вчора, до речі, в ньому була, він мене, він такий жіночний, він на поверхню витягає всю мою ніжність, всю мою лагідність. І от це про цей аромат. Аромат я бачу на нашій блогерці Марині Імбир, і саме тому, що вона зараз живе в таких, я думаю, що, здається, вона не в місті живе, а десь там на природі, на Західній Україні. І от Те, що зараз весна і квітнуть, все квітне, все розквітає, я бачу аромат цей на ній, саме в таку погоду, і він мені корелює з нею, бо вона жіночна, приємна, така, завжди залюбки дивлюсь її цікаві відео, цікаві огляди, новинок, ну і таке інше. Бачу цей аромат на ній. Наступний аромат Perle Rare, це аромат бренду Panouge, квітково, квітково такий замшевий аромат, ну більше квіток. Тут є такий афродизіак, як іланг. Він, до речі, цю композицію якось так збагачує. І взагалі аромат цікавий, багата піраміда така. Я не пам'ятаю, які точно квітки. Іланг запам'ятала, я його тут відчуваю. І добре відчуваю замшу. Я взагалі люблю і замшу, і шкіру в парфумерії, особливо такі жіночні композиції. І от це як, якраз така композиція жіночна. Я бачу цей аромат на Ірі Таламі. Вона взагалі завжди так, у неї серйозні такі огляди, але вона дуже класно шуткує, у неї класне почуття гумору, і при цьому у неї завжди серйозний вигляд. І я аромат цей бачу на ній, він складний, він е, цікавий. Я не, звісно, в ньому не, я не бачу почуття гумору, але просто я знаю, що Іра любить шипри і такі складні аромати. Я думаю, що цей аромат їй би сподобався і підійшов би їй. Наступний аромат один з улюблених моїх, всі вже знають про Bottega Veneta, скільки я, я кожного разу, як говорю про нього, у мене посмішка. Я люблю цей аромат, люблю класичну версію, а сьогодні про Bottega Veneta Eau Sensuelle. Аромат про замшу, знову ж таки, і дуже таку кремову гарденію. Наджіночний, такий окреслений аромат, він зібраний просто, ну, для мене це просто найвищий бал йому можу поставити, він підкреслює жіночність, і я бачу в цьому ароматі Оксану Паранот. Вона завжди така виважена, кожне слово в неї, вона завжди знаходить такі гарні епітети для парфумів. Залюбки дивлюсь її відео, цікава, вона цікаво розповідає про парфуми. Не завжди у нас з нею співпадає, співпадають смаки, ну і з, як майже з усіма блогерами, ми всі різні, але цей аромат я бачу на ній.
Наступний аромат – це молекула, молекула плюс пачулі. Одна з моїх улюблених молекул, оцих, оцих подвійних. Аромат повітряний, аромат трошки ветиверу в ньому відчуваю, пачулі такі вологі, дуже приємні. Я, я обожнюю його носити, він не крикливий, він має тонкий, класний такий тендітний шлейф, і при цьому він, ну, начебто строгий. Я бачу в цьому ароматі, а, і, ну, це унісекс, але я бачу жінок з таким з характером, можливо, це може бути начальник на роботі, і мені здається, що цей аромат підходить для Ані Валеріани. В неї такий, такий стержень всередині, і мені це подобається. Вона і жіночна, і характерна жінка, і мені це дуже імпонує. Має на все свою думку, і цей аромат мені підходить. Я не знаю, є цей аромат у Ані чи немає, але мені от хотілося б, я бачу цей Аню в цьому ароматі, як вона гарно шлейфить, і дуже люблю його аромат, я би сказала, навіть аристократичний. І от Аня, в Ані щось таке є, <laughs> знаєте, якась, можливо, голуба кров. Наступний аромат, який я люблю, найбільше зі своїх вишневих ароматів, це така вишня для мене вишукана, богемна якась. Тут є і лікер, така, тут дуже класна алкогольна вишня і м'яка. І є м'який мигдаль, до якого я так на відстані до нього потроху підходжу. І цей мигдаль тут найкращий з усіх, що я, що я коли-небудь слухала. І мені би, я знаю, хто любить і вишню, і мигдаль, і алкогольність, це Іра Лазауце, і мені б хотілося цей аромат одягнути на неї. Так, і е, леді, ні, це не леді, це екстремальна помста від е, Juliette Has a Gun. Аромат про троянду яскраву, про пачулі. І я рідко про нього говорю, про цей аромат. Чим, ну, якщо так конкретно, то, мабуть, сьогодні вперше про нього говорю, але дивно, що цей аромат не такий популярний, небагато я чула про нього у наших блогерів. Колись він, коли тільки з'явився, і його дуже хвалили, і не дарма. Аромат дійсно класний, глибокий, Є в ньому, він такий для мене шипровий, але такі, такі шипри я люблю. І цей аромат я бачу на Іванці Кузьмі. Іванка, цей аромат <laughs> для тебе підібрала, тому що в ньому є така трошки і стервозинка є, і м'якість, і жіночність, і ну, такий спектр багатий в ньому, всього тако намішано. І я знаю, от мені подобається справжність Іванкіна, вона не приховує свій характер, і вона така жіночна, і то в неї пушок, то в неї пір'ячко, і при цьому вона там може когось і куснути трошки. Іванка являється для мене таким прикладом, як можна бути справжньою і при цьому жіночною. І багато хто жінок цю стервозність якось ховає, а мені здається, що от мені, наприклад, її не вистачає, і тому мені імпонує ця така риса у Іванці, і я думаю, що кожна жінка має в собі таку рису, просто не всі це визнають. Я визнаю, що в мене таке є, і <laughs> Іванка, я сподіваюся, що Іванка не образиться на мене, але в цьому ароматі, от, ну, не дарма ж його назвали Леді Помста, тим більше екстремальна помста, це якась помста в холодному вигляді подається, з холодним розумом. І мені це, взагалі аромат дуже класний, шипровий, троянда, пачулі, е, не пам'ятаю, що там, і молекулярна база. Майже у всіх Джульєтах є дуже гарна молекулярна база. Тому придивіться, якщо ви десь він стоїть у вас в закуточку, поки от зараз буде прохолодна погода, обіцяють нам синоптики, він дуже класно зараз відкриється. Наступний аромат це Tom Ford Oud Wood, мій улюбленець із, ну, можливо, у мене небагато Tom Fordів є, але цей аромат один з улюблених. І я вважаю до сьогодні, що це один з найкращих удових ароматів. Це такий благородний сучасний аромат. На... Я, я бачу в ньому і жінок, і чоловіків, а сьогодні буду говорити про чоловіків, тому що я підібрала цей аромат для Віталіка Гріна. І В нього є своє лице, свій характер, він буває епатажним, буває простим і щирим, і таким чуттєвим. І я бачу все це в цьому ароматі. Я колись казала, що також мені, мені так гадається, що цей аромат підходить метросексуалам. Ну, я не знаю, Віталік являється метросексуалом чи ні. Це такий сучасний чоловік, який, ну, якого немає е, якихось забобонів, меж, він проявляє себе так, як він хоче. От мені цей аромат про це і про Віталіка. Так що, я не знаю, є у Віталіка він чи, чи немає, але е, якщо при нагоді спробуй, Віталік, <laughs> сподіваюсь, він тобі сподобається. А можливо, ти пробував вже, то можна перетестити. Наступний і останній аромат – це Heroes від Франка Бокле. І мені подобається в ньому горіхове звучання, мені подобається така м'якість, якась глибина незвичайна. І хоча він заявлений як унісекс, я його все ж бачу на чоловіках більше. І хочу в цей аромат одягнути Юру Ukrainian Fragrance Company. Мені от <laughs> він герой нашого часу, він об'єднує всю парфумерну спільноту, ну, можливо, можливо, не всю, але от мені здається, цей аромат гарно підійде для тусовок, для тих, що організовує Юра. І, знаєте, хочеться інколи краю, <laughs> краєчком ока, чи я не знаю, які, як, якою частиною тіла там побути на тих тусовках. Молодець Юра, дуже надихає, на, він такий активний, де в нього тільки сили беруться. І от цей аромат, він, мені здається, що він може надати сил, якщо їх немає. Він такий потужний, потужно гарний, на мій погляд, і хотілося б, щоб чоловіки так пахнули, ну, навколо мене принаймні. Дякую вам за те, що були зі мною, мені дуже приємно. В коментарях можете залишати можете свої коментарі під відео. Я буду щаслива, якщо ви напишете коментар і одягнете мене, наприклад, в якийсь аромат. <laughs> Мені, мені буде дуже приємно. І до скорих зустрічей. Я не, ем, я сподіваюся, що буде, що скоро повернусь, тому що в мене декілька новинок є, і мені хочеться про них розказати, вони дуже класні, тому наступне відео буде про мої новинки. Далі буде. До зустрічі!